Вітаю вас у медитації, спрямованій на ваші мрії, цілі та бажання. Ця медитація допоможе вам пропрацювати свій образ майбутнього та налаштуватися на те, що ваша мета та ваше бажання стане реальністю. Також ця медитація допоможе вам сповільнитися, зосередитися на собі і знайти внутрішні ресурси для реалізації ваших завдань, бажань і цілей. Для найкращого результату необхідно прослуховувати цю медитацію регулярно або в разі потреби, коли ви відчуваєте в цьому необхідність для нагадування собі про бажаний образ вашого майбутнього. Це може бути будь-який час дня, її можна слухати вранці при пробудженні або ввечері перед сном. Перед прослуховуванням варто усамітнитися, відключити дзвінок телефону і скористатися навушниками, щоб повністю зануритися в процес медитації. А зараз я попрошу вас зайняти зручне положення, сидячи або лежачи. І якщо хочеться, можна прикрити очі або ж знайти зручну для погляду точку перед очима. Відчуйте, наскільки зручно ви розташувалися. Проскануйте внутрішнім поглядом своє тіло. Перевірте, щоб ваші руки і ноги не були переплетені і розташовувалися вільно. А зараз зробіть глибокий вдих і повільно видихніть через рот. Повторіть це кілька разів, доки не відчуєте, як ваше тіло розслаблюється і розум очищується від зайвих думок. Відчуйте, як з кожним вдихом ви впускаєте в себе свіже і чисте повітря, а з кожним видихом ви позбавляєтеся напруги та стресу.
Добре. А тепер зосередьте свою увагу на ногах. Відчуйте, як вони стають важкі і теплі. Уявіть, що з них випливає вся напруга та втома. Вони стають все більш розслабленими та спокійними. Добре. А тепер перенесіть свою увагу на руки. Відчуйте, як вони теж стають важкі і теплі. Уявіть, що з них теж випливає напруга та втома, і вони стають все більш розслабленими та спокійними. Добре. А тепер зосередьте свою увагу на обличчі. Відчуйте, як воно стає м'яким і рівним. Відчуйте, як воно стає все більш розслабленим та спокійним. І тепер перенесіть свою увагу на голову. Відчуйте, як вона стає легка та вільна. Уявіть, що з неї випливає вся напруга та втома, і вона стає все більш розслабленою та спокійною. Добре. А тепер зробіть глибокий вдих і повний довгий видих. І відчуйте зосередженість на собі. Відчуйте, як ваша увага перебуває всередині вас.
Адже ця медитація – це час для себе. Це час побути наодинці з собою. І зараз не потрібно докладати ніяких зусиль. Не потрібно робити над собою ніяких зусиль. Тому дозвольте собі просто бути в цьому процесі. Прислухайтеся до себе і спробуйте просто спостерігати своє дихання. І зараз у вас в голові можуть з'являтися різні думки. Просто дозвольте їм з'являтися і зникати. Можливо, ваша увага почне переміщатися від однієї думки до іншої. Просто спостерігайте це, але не занурюйтесь в них, а йдіть за моїм голосом. Просто будьте тут і зараз. Помічайте відчуття в тілі, усвідомлюйте їх, спостерігайте і дозвольте собі подумки блукати і подорожувати. І через кілька миттєвостей я попрошу вас подумки відправитися на пошуки вашого бажаного образу майбутнього. І тепер подумайте про те, чого б ви хотіли досягнути.
Подумайте про бажану мрію або бажання, що зробить вас щасливою людиною. І для того, щоб цей образ прийшов, у вас є весь необхідний час. Також подумайте про те, як ви будете виглядати, коли досягнете бажаної мети або бажаної мрії. Як будете себе почувати та по яких критеріях ви дізнаєтеся, що ваша мета та ваша мрія реалізувалися повністю. Добре. Будь ласка, деякий час зберігайте контакт з цим приємним образом себе у майбутньому. Тому що я не знаю, де ви себе уявляєте, і я не знаю, коли це буде, і я не знаю навіть, яка буде пора року і який час доби. І я навіть не знаю цей самий момент в цьому майбутньому, чи будете ви самі, або хтось буде поряд з вами. Добре. Продовжуючи бачити те, що ви бачите, ви, можливо, вже починаєте уявляти собі, що ви перебуваєте у чудовому місці, де ви почуваєтеся щасливою та вільною людиною.
І це може бути будь-яке місце, яке ви любите чи мрієте відвідати. Відчуйте, як ви насолоджуєтеся цим місцем, його красою, його атмосферою, його звуками та запахами. Відчуйте, як ви поєднуєтеся з цим місцем, як воно приймає і підтримує вас. Добре. А тепер подумайте про свою мрію, про те, чого саме ви хочете досягти або здобути у своєму житті. Це може бути будь-що, що ви щиро бажаєте і що не суперечить вашим цінностям і вашим принципам. Це може бути пов'язане з вашою кар'єрою, з вашими стосунками, зі здоров'ям, духовністю, хобі, творчістю чи чимось іншим. Уявіть, що ви вже здійснили свою мрію, що ви вже маєте те, що хочете. Відчуйте, як ви радієте цьому, як ви пишаєтеся собою, як ви дякуєте життю за цей подарунок. Відчуйте, як ви сяєте всередині від стану радості, щастя та задоволення.
Добре. І продовжуючи бачити те, що ви бачите, можливо, ви вже починаєте уявляти собі, що ви бачите свою мрію у вигляді яскравого і красивого символу. Це може бути предмет, або рослина, або тварина. Це може бути знак, або картина, чи щось інше, що асоціюється з вашою мрією. Подивіться на цей символ і відчуйте, як він випромінює світло та енергію, як він притягує вас до себе. Відчуйте, як ви пов'язані з цим символом, як він є частиною вас та вашого життя. Добре. І продовжуючи бачити те, що ви бачите, ви, можливо, ще починаєте бачити, як ви підіймаєте руки та простягаєте їх до символу вашої мрії. Відчуйте, як ви торкаєтеся до нього, як ви берете його до своїх рук.
Відчуйте, як ви поєднуєтеся з ним, як ви вбираєте його світло та енергію. Відчуйте, як ви запам'ятовуєте цей момент у своєму серці та у своєму розумі. Відчуйте, як зміцнюється ваша віра та впевненість у тому, що ваша мрія вже є реальністю. І в міру того, як проходить час, може з'явитися якась емоція, почуття, якесь приємне відчуття, яке ви відчуваєте в цей приємний момент вашого життя. Воно може бути тієї ж інтенсивності або якесь інше. Це неважливо. І у вас є необхідний час, щоб це почуття прийшло. Добре. Будь ласка, деякий час зберігайте контакт з цим приємним відчуттям, тому що ця емоція, це почуття, це ресурс, який допоможе вирішувати проблеми, долати перешкоди та наближатися до бажаної мети.
І зараз зовсім не важливо, чим займається ваш свідомий розум. Він може залишатися в цьому приємному образі майбутнього або подорожувати від одного приємного образу до іншого, ніби розгойдуючись на хвилях. Просто дозвольте собі візуалізувати ці приємні образи. Дозвольте собі мріяти, фантазувати, дозвольте собі занурюватися в мереживо цих приємних образів. І неважливо, що буде з'являтися першим, тому що зараз ваше несвідоме може знайти оптимальні шляхи використання цього ресурсу і використовувати його щодо майбутніх ситуацій у вашому житті. І ця дуже важлива і дуже потрібна внутрішня робота може тривати і в звичайному, бадьорому стані, і у вісні може тривати години, дні, тижні, та може тривати й довше, стільки, скільки необхідно, щоб ви могли скористатися результатами цієї роботи.
І є якась частина цієї внутрішньої роботи, яка повинна бути виконана саме тут і зараз. І коли ця частина роботи буде виконана, ваше несвідоме дозволить вам зробити глибокий вдих, злегка потягнутися, відкрити очі і повернутися в стан, необхідний вам цей момент вашого життя. І коли ви повернетеся в бажаний стан, ви будете відчувати себе добре і бадьоро і зможете зайнятися звичайними справами або ж навпаки, спокійно заснути. І тепер ви можете повернутися до свого звичайного життя, але пам'ятайте про свою мрію. Пам'ятайте, що вона вже існує у вашій реальності. Дійте відповідно до неї, відповідно до своєї мрії. Робіть те, що наближає вас до неї, і відпускайте те, що віддаляє вас від неї. Довіряйте своєму внутрішньому голосу, своїй інтуїції, своїй підсвідомості та своєму серцю. І ви обов'язково побачите, як ваша мрія стає реальністю.
А тепер подякуйте собі за цю медитацію, за те, що ви знайшли час для себе і для свого майбутнього. Дякую вам. Нехай всі мрії справжнюються.